На 777 пригоди всім.
Вітаю, друзі, вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. Сьогодні 8 грудня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. В цій годині обговорюємо міжнародну адженду. Сполучені Штати Америки закликають Венесуелу та Гаяну знайти мирне вирішення конфлікту. Про це заявили в Білому домі на тлі проведеного у Венесуелі референдуму за анексію більшої частини сусідньої країни Гаяна. Експерти зазначають, що давня територіальна суперечка Венесуели та Гаяни може перерости у повноцінний військовий конфлікт. За підсумками референдуму, венесуельський лідер Ніколас Мадуро оголосив анексію нафтового регіону Ессекібо і мобілізував армію. Гаяна теж привела війська у підвищену бойову готовність. Представник України в Латинській Америці вже заявляє, що якщо виникне збройний конфлікт між Венесуелою та Гаяною, він відволікатиме увагу міжнародного співтовариства від конфліктів, що продовжуються, зокрема і агресії проти України. Очевидно, що це буде на користь Росії. І диктатор Путін вже зробив дотичні до цього кроки, які можуть свідчити про те, як мінімум, що Росія зацікавлена у розпалюванні ще однієї війни вже ближче до Сполучених Штатів. Разом з тим, у ймовірній війні між Венесуелою та Гаяною зацікавлена не лише Росія, адже тут постає питання нафтового балансування у світі. Тож далі докладніше поговоримо про, здавалося би, далекий конфлікт у Латинській Америці, ну і про те, чому він гратиме на користь Росії. Отже, Сполучені Штати Америки очікують, що Венесуела та Гаяна знайдуть мирний шлях до вирішення свого конфлікту. Про це заявив координатор Ради національної безпеки США при Білому домі Джон Кірбі. За його словами, Сполучені Штати підтримують мирне врегулювання спору щодо кордонів між Венесуелою та Гаяною. При цьому Вашингтон, цитата, абсолютно впевнений у незмінній підтримці суверенітету Гаяни.
Рішення, яке визначило сухопутний кордон між цими двома країнами, має дотримуватися доти, доки самі сторони не досягнуть нової угоди. Тому ми закликатимемо Венесуелу та Гаяну продовжувати шукати мирне вирішення спору, у тому числі за допомогою Міжнародного суду ООН.
Але про який саме конфлікт взагалі йде мова і чому він виник, а точніше відродився саме сьогодні? Тому давайте про все докладно по черзі.
Отже, відправною точкою нинішнього загострення можна назвати 6 грудня цього року. Саме тоді президент Венесуели і давній друг диктатора Путіна Ніколас Мадуро фактично оголосив про анексію регіону Ессекібо сусідньої держави Гаяна. На засіданні уряду він запропонував направити до Національної асамблеї законопроект про створення нового штату під назвою Гаяна Ессекібо у складі Венесуели. Також Мадуро зажадав створення там тимчасового уряду, проведення перепису населення і видачу венесуельських паспортів. Цим заявам Мадуро передував референдум 3 грудня, де мешканці Венесуели висловилися за приєднання нової території. Ну, щоправда, до самого референдуму є ціла низка питань. Офіційно режим Мадуро оголосив про 95% підтримку анексії частини Гаяни, але участь в цьому референдумі взяли лише близько 50% венесуельців. Знову ж таки, це цифра зі слів влади Мадуро. Та й Міжнародний суд ООН закликав Венесуелу, цитую, утриматися від будь-яких дій у територіальній суперечці з Гаяною. Тим не менш, Мадуро такі заклики ігнорує. Але що ж стало причиною таких радикальних кроків з боку Мадуро? Перша причина, яка лежить просто на поверхні, це спроба Мадуро врятувати свою політичну кар'єру на тлі погіршення умов життя венесуельців за його правління. Вже наступного року у Венесуелі мають відбутися чергові президентські вибори. Тому не дивно, що аналітики вважають політику Ніколаса Мадуро щодо регіону Ессекібо елементом його виборчої кампанії. Давня територіальна суперечка із сусідньою країною – це, по суті, єдиний інструмент, за допомогою якого Мадуро прагне згуртувати навколо себе виборців. Це, насправді, давній метод будь-якого диктатора. Якщо всередині країни все погано, просто шукай ворогів ззовні. В той же час такі заклики Мадуро до нібито ображених націоналістичних почуттів венесуельців дійсно можуть мобілізувати суспільство. З іншого боку, формально Мадуро може використовувати результати референдуму для дійсно початку військової операції на кордоні з Гаяною. Тобто, якщо він зрозуміє, що його президентська кампанія на виборах 2024-го провалиться, то він може швидко оголосити про запровадження надзвичайного стану в країні, а в таких умовах проводити вибори просто неможливо. Тому Мадуро автоматично залишиться при владі.
Ну і з огляду на те, що відбувається в Венесуелі в останні роки, схоже, саме військове загострення може стати для Мадуро чи не єдиним способом зберегти владу. Ніколас Мадуро очолює Венесуелу вже 10 років. Його переобрання на другий термін у 2018 році занурило Венесуелу в політичну кризу. Десятки країн, включаючи Сполучені Штати Америки, визнали вибори сфальсифікованими. Ба більше, певний період часу у Венесуелі, по суті, було двовладдя. З одного боку, частина державних органів була під владою Мадуро, а інша частина була під владою опозиційного Гуайдо. Але у Венесуелі продовжує зростати невдоволення урядом через соціально-економічну кризу, і опозиція цим, звісно, скористалася. У жовтні цього року вона провела праймеріз кандидатів у президенти, які зібрали майже 2,5 мільйони голосів. І за результатами праймеріз почав вимальовуватися новий образ опозиції, яка може перемогти. Мадуро цього явно злякався і вирішив пограти на почуттях венесуельців. Позиція Гаяни в цій ситуації зрозуміла і послідовна. Гаяна виступає проти територіальних претензій Венесуели. Першим кроком стало звернення до Міжнародного суду ООН, який уповноважений приймати рішення у суперечках між Венесуелою та Гаяною. Ну і 1 грудня цей суд зобов'язав Венесуелу не робити жодних дій щодо зміни статусу кво. Але вже на референдумі венесуельців запитали про те, чи вважають вони, що юрисдикцію Міжнародного суду ООН не варто поважати. Ну і після заяви Мадуро про анексію президент Гаяни Ірфаан Алі назвав Венесуелу, цитую, державою поза законом і закликав Радбез ООН почати діяти.
Кидаючи виклик Міжнародному суду, Венесуела відкинула міжнародне право, верховенство закону в цілому, а також фундаментальну справедливість, мораль і збереження міжнародного миру та безпеки. Вони буквально оголосили себе державою поза законом. Я вже звернувся за допомогою до Ради безпеки ООН і зв'язався з урядами США, Великобританії, Франції та Бразилії. Радбез ООН може дозволити використання збройних сил державами-членами для надання допомоги у виконанні наказів Міжнародного суду.
Тим не менш, після референдуму 3 грудня і Венесуела, і Гаяна оголосили про приведення збройних сил у бойову готовність як запобіжний захід. Ніколас Мадуро направив військових на кордон країни біля Атлантичного узбережжя. А от Ірфан Алі заявив, що Гаяна розглядає це як безпосередню загрозу територіальній цілісності та посилює захист тепер вже своїх земель.
Але чому взагалі Венесуела та Гаяна мають суперечку щодо території? Цим суперечкам вже насправді майже 200 років. У 1811 році Венесуела отримала незалежність від Іспанської імперії, і регіон Ессекібо став частиною нової країни, тобто Венесуели. Проте через 3 роки Британська імперія отримала під свою владу колонію Гаяна поряд із Венесуелою. Втім, чітко окресленої лінії кордонів між територіями Гаяни та Венесуели в договорі не було зазначено. І от спірним відтоді став саме регіон Ессекібо. І з того часу все, по суті, і почалося. Зрештою, вже наприкінці 19 століття Паризький арбітраж визнав регіон Ессекібо частиною британських територій. Але навіть після оголошення Гаяною незалежності вона продовжувала керуватися саме тим рішенням Паризького арбітражу, який нібито встановлює певні кордони між Венесуелою та Гаяною, включаючи до Гаяни регіон Ессекібо. Венесуела таке рішення не визнає. І в 1966 році, незадовго до здобуття Гаяною незалежності від Британії, Каракас і Лондон підписують Женевську угоду, яка формально визнає претензії Венесуели і закликає знайти мирне вирішення суперечки. З того часу Венесуела просто на багато десятиліть якось так забуває про це питання і про нього не згадують. Але новий конфлікт знову почав палати вже у 2015 році, коли в регіоні було виявлено багаті родовища нафти. Обсяг покладів нафти от в регіоні Ессекібо оцінили в 11 мільярдів барелів нафти вартістю понад півтрильйона доларів. З того часу в Гаяні працює американська компанія ExxonMobil, яка і мала би почати видобуток нафти, який міг би перевищити об'єми, які добуває Венесуела. До того ж, цього року, 23-го року, Гаяна навіть почала видавати дозволи на видобуток нафти. Ну, чи варто казати про те, що Мадуро цього злякався? І от це вже більш правдоподібна версія того, чому Мадуро пішов на це загострення. Тому що він розуміє, що в Гаяні багато нафти і рівень видобутку просто перевищить той рівень, який є у Венесуели. Тому, оголосивши про анексію регіону Ессекібо, Ніколас Мадуро одразу ж розпорядився видати ліцензії державним нафтовидобувним компаніям Венесуели для початку роботи на так званій приєднаній території. При цьому компанія ExxonMobil, згідно із заявою Мадуро, має припинити свою діяльність протягом 3 місяців. Ну, чи буде виконано цю вимогу, питання відкрите. Але от вже сьогодні до Гаяни за попередньою домовленістю прибули американські військові для проведення спільних навчань.
Ну і тут, звісно, виникає головне питання: чи причетна до цього Росія? Як би це не звучало, але майже всі країни Латинської Америки – це миролюбні країни і навряд чи хтось захоче допомагати Венесуелі. Але це може зробити Росія. І з цього приводу доволі влучно висловився представник Міністерства закордонних справ України в Латинській Америці Руслан Спірін.
Якщо виникне збройний конфлікт між Венесуелою і Гаяною, він відволікатиме увагу міжнародного співтовариства від конфліктів, що продовжуються, зокрема агресії проти України. Очевидно, це буде на користь Росії. Російські ЗМІ вже подають цю новину як очевидний факт того, що війна почнеться. Вони також натякають на перевагу Венесуели. Росія, безумовно, стоїть за підтримкою Венесуели. Зараз ми бачимо, що після референдуму Мадуро декларує свої наміри приїхати до Росії на переговори ще до кінця цього року. Це збіг чи там є координація?
Але тут є ще одна дуже важлива деталь, яка може здаватися дуже далекою від питання Венесуели та Гаяни. Диктатор Путін напередодні відвідав Саудівську Аравію та Об'єднані Арабські Емірати. Одним із ключових питань його візитів було питання нафти. Нагадаю, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну ціни на нафту почали падати. Тож картель ОПЕК+, куди і входить так само і Росія, погодився скоротити видобуток, аби підвищити ціни. І от всі учасники картелю дотримуються своїх зобов'язань. Всі, окрім Росії.
Західні санкції, які включають обмеження ціни на російську нафту в $60, змушують Москву підтримувати потік нафти, щоб закрити діри у своїх фінансах і заплатити за війну в Україні. І незважаючи на зобов'язання скоротити видобуток, Росія, член ОПЕК+, не змогла досягти цільових показників, які вона обіцяла цього року, і зберегла видобуток на відносно стабільному рівні.
Ну і тепер останній пазл цієї історії. Видобуток нафти в Гаяні, яка має близькі відносини зі Сполученими Штатами, не просто дошкуляв би Венесуелі. Він міг би дещо збалансувати нафтовий ринок на тлі скорочення видобутку нафти картелем ОПЕК+. Тому в такому контексті зв'язок Росії та Венесуели тут виглядає вже більш очевидним. Однак, чи дійсно варто пов'язувати дії Венесуели з впливом Росії і як конфлікт в Латинській Америці може позначитися на Україні? От про це далі поговоримо з політологом Тарас Загородній з нами на зв'язку. Пане Тарасе, як завжди, радий вітати.
Доброго дня.
Пане Тарасе, ну на вашу думку, що все ж таки стало головною причиною того, що президент Венесуели Мадуро от саме зараз вирішив підняти цей градус ескалації навколо регіону сусідньої Гаяни? Це внутрішньополітичні процеси, це нафта чи, можливо, це дійсно підігрування Москві?
Ну, там декілька, на мою думку, декілька співпало інтересів. Я вважаю, це досить вдалий крок Російської Федерації. Якби, звичайно, вони вороги, але досить розумно вони себе поводять. Чому? Тому що Венесуела розглядалася, в тому числі Сполученими Штатами, як такий резерв нафти, який може в тому числі замінити Росію, в тому числі, так? Якщо там буде падіння нафти, як там витіснити Росію, де такий резервуар нафти, тим більше у них важка нафта, вона дещо схожа, якщо не помиляюся, на російську нафту. І тому в такому випадку Сполучені Штати Америки опиняються в досить такій непростій ситуації. А якщо в дійсності ця агресія почнеться реалізовуватись, поки що нічого немає, так, там тільки, знаєте, надування щік, проведення віртуальних референдумів і так далі, то тоді доведеться, значить, знову запроваджувати санкції проти Венесуели, так? Або, наприклад, вводити контингент на територію Венесуели, або, скоріш за все, тут може бути війська Великобританії, оскільки ця країна єдина, до речі, англомовна країна в Латинській Америці. Там, до речі, цікавий склад населення. Фактично половина індусів, які завезли британці під час колоніальної своєї політики, а половина гаянці можна назвати так. Це теж фактично для роботи на плантаціях, як це, ну, таке постколоніальне в дійсності спадок. І тому тут виникає дилема, а що робити тепер з Венесуелою? І, ну, тут не виключено, що Венесуела може більше говорити, ніж в дійсності буде щось робити, вибиваючи для себе додаткові преференції від Сполучених Штатів Америки. Тому що, ну, армія Венесуели, ну, приблизно 50-60 тисяч. Ну, армія цієї країни Гаяни, вона ще менше, там 12 тисяч, ну, вона фактично є, можна вважати, що вона не існує. І чи призведе це такого довготривалого конфлікту, який може мати наслідки? Ну, теоретично так. Але чи матиме воно якесь напруження для тих же Сполучених Штатів Америки? Ну, скоріш за все, ні. Я думаю, що вони намагаються розпалити тут таку другу точку для того, щоб розширити точки напруження по всьому світу, в першу чергу для Сполучених Штатів Америки, тому що війна на Близькому Сході щось ніяк не розгорається. Як хотілося б, в першу чергу, Росії, але не дуже хотілося б Китаю.
Через те, що це нафта по 200, а Китаю це не цікаво. І тому тут цікава буде ситуація, тому що, ну, росіяни намагаються, ну, не для кого не таємниця контакт російського керівництва з Венесуелою. Вони навіть там хотіли розміщувати стратегічні бомбардувальники, але там їм там швидко сказали, що не треба цього робити зі Сполучених Штатів Америки. Так, наскільки мені відомо, так воно нічого не сталося. Так, контакти в дійсності достатньо активні були принаймні. І я думаю, що залишились саме з Москвою.
А знаєте, я згадую, після початку війни в Ізраїлі 7 жовтня, ну, багато ми з вами в тому числі обговорювали про те, що, на жаль, міжнародна увага дещо змістила фокус на війну на Близькому Сході з війни Росії проти України. От в цій ситуації, якщо допускаємо, не дай Боже, починається якесь зіткнення між Гаяною та Венесуелою, ви правильно підмітили, що там насправді армії не такі вже й великі. Я додам, що в Гаяні населення менше мільйона, тобто там взагалі маленьке населення. Але тим не менш, якщо все ж таки конфлікт починає розгоратися, а наскільки Сполучені Штати Америки можуть відволіктися тепер вже на той конфлікт, який ближче до їхніх кордонів? Тобто як це може вплинути на питання підтримки України?
Ну, я думаю, що американці перекинуть це питання на британців, тому що це ж британському співдружності, <laughs> це ваша співдружність, ви з нею розбирайтеся. Ну, дивіться, це все ж таки не співмірні конфлікти, наприклад, з арабо-ізраїльським, тому що все ж таки арабо-ізраїльський конфлікт, він же підтримується довгий час. Є величезна кількість мусульманських країн, які підтримують це, роздмухують, у них є фінансові ресурси і так далі. А до Гаяни, я думаю, що, знаєте, особливої справи нікому не буде. Ну, захопили там, знаєте, там якісь поклади нафти. Ну, якось воно, якщо вони розроблялися ще, ми ж повинні це розуміти. Оскільки в Венесуелі все ж таки нафта доволі давно видобувається. Видобували американці, потім там відбулася націоналізація після приходу цього попереднього президента, а потім вони там якось помирилися, там все ж таки допустили американські компанії, тому що, як з'ясувалося, без обладнання, яке постачалося зі Сполучених Штатів Америки, щось нафта не дуже видобувається, навіть якщо ти там армію поставиш керувати, ну і так далі, і так далі. Тому в даному випадку, ну принаймні у США є важіль тиску на Венесуелу теж. Не будемо теж про це забувати, і вони будуть все робити для того, щоб вирішити це питання. Ну, як завжди в такому випадку, або грошей дадуть, або якось іншим. Ну, пообіцяють, наприклад, там переозброїти, може бути, венесуельську армію за умови, що вона не буде використовуватись, наприклад, там. Да? Дадуть кредит, можуть надати для того, щоб режим Мадуро себе гарно почував, ну і так далі. Тому там можливості фінансові в дійсності у американців і роботи спецслужб в дійсності значно більше. Ну, не будемо забувати про доктрину Монро, яке ще проголошено було на початку 19 століття, що взагалі вся західна півкуля – це зона інтересів Сполучених Штатів Америки.
Пане Тарасе, а на вашу думку, як от в пропагандистському інформаційному плані Росія може використати це напруження? От для того, щоб, ну, наприклад, повпливати або спробувати повпливати на західні суспільства?
Ну, дивіться, це настільки дрібна річ і так далеко. Ну, от Європа, це зрозуміло. Війна в Європі – це близька. Так? Тобто Європа поряд, розвинуті країни, ЄС поряд, це зрозуміло. А війна Ізраїль, арабські країни теж, ну, зрозуміло, зрозуміло функціонал, який виконує Ізраїль для Сполучених Штатів Америки і так далі. А цей конфлікт, ну, він настільки далекий, що, знаєте, навіть не всі ж, я впевнений, що більшість українців навіть не знали, де знаходиться ця країна, так, яка там столиця, і що це взагалі ледь не єдина англомовна країна в Латинській Америці. І так, я думаю, світ буде сприймати. Ну, десь воно там буде відбуватися, якось воно в'яло буде. Ну, теоретично, там Венесуела може захопити там цю територію. Що там далі? Там почнуться перемовини, якісь там така тягомотіна, яка, ну я не вірю, що у нас щось суттєво може перерости. От Північна Корея проти Південної Кореї, що цілком імовірно, це може точка напруження бути для всього світу, тому що там і американський контингент знаходиться, там і Китай, те саме намагання щось забрати там якісь острови у Філіппін, як це робить Китай. Оце теоретично може виникнути така точка напруги. Так, ну чи будуть намагатися росіяни це використати? Ну, звичайно, що будуть. Роздмухуючи там по соціальних мережах, розповідаючи, як це все страшно. Ну, такі, вони ж там досі марять з Карибською кризою 63-го року. Ну, от така от, знаєте, що знайшли, і таку карибську кризу і зробили.
Знаєте, якщо так подивитися поверхнево, то на ті рішення, які озвучив Мадуро після цього референдуму, а зокрема про так звані новоприєднані території, про роздачу паспортів, про встановлення там тимчасового уряду і так далі, то може здатися, що Мадуро просто використав сценарій диктатора Путіна, який той намагався впровадити в 2014 році в Криму.
Тому тут виникає питання, от на вашу думку, наскільки взагалі доречно шукати якісь спільні риси от у конфлікті Венесуели і Гаяни і у війні Росії проти України?
Ну, дивіться, роздача паспортів, переселення, змішування населення, і це стара добра технологія, яка ще була обкатана ще в Європі за там просто тисячоліття війн, в тій самій Північній Америці, приблизно за таким сценарієм вже Техас відійшов, <laughs> можна сказати, від Мексики. Так, коли, як і Каліфорнія, коли переселяли людей і так далі. Це, в принципі, не нова технологія. Сказати, що щось росіяни тут вигадали, ні, але змогли це відточити під нові умови, особливо це ж така гібридна війна, вона ж з'явилася, це така вже сформульована технологія, а вона з'явилася вже на початку ХХ століття, коли медіа з'явилася, коли ідеологія з'явилася. В принципі, росіяни її активно використовували, наприклад, у війні проти Української Народної Республіки, коли створювали тоді Харківську, Криворізьку республіку. На Далекому Сході вони так, наприклад, з японцями гралися, коли Далекосхідну республіку створили, а потім змушували японців з ними щось підписувати, вести перемовин, поки вони не реорганізувалися і вибили все ж таки їх звідти. Тому це не нова абсолютно технологія. Росіяни це просто довели до цього, до досконалості, ну і плюс вони використали в новий час. Тобто от зараз воно відомо, як воно працювало. А так, особливо нового я тут не бачу. Це така експансіоністська політика, яка стала більше актуальною, особливо після появи ядерної зброї і після того, як було створено ООН, і там чітко прописаний порядок покарання агресора. Так? Саме тому з'явилися гібридні війни. Саме тому от 45-го року ну, майже ніхто нікому не оголошує війну. Тому що, розуміючи, що ти будеш агресором, ти понесеш відповідні наслідки. До речі, росіяни з тієї ж причини не оголошують війну Україні. У них же СВО досі. А чому вони так роблять? Тому що вони знають все ж таки статут ООН, і якщо вони оголосять війну, то вони втратять там частину права вето на деякі з деяких питань і з відповідними наслідками для себе, юридичними. Тому я думаю, що в Венесуелі приблизно те саме буде. Ніхто нікому не буде оголошувати війни, просто буде оголошено цієї території, будуть там паспорти роздавати, можливо, там якісь гібридні групи з'являться, щось типу ЧВК Вагнера, до речі, я не виключаю, що може там з'явитися, яке буде і фактично здійснювати гібридну агресію, ну і так далі. Але знову таки, ну, настільки маленька, ну, контекст, ну, є там нафта, є, звичайно, Венесуела, але я думаю, що Венесуела буде зараз гратися для того, щоб запитувати Америку, а що нам буде, якщо ми це припинимо.
Пане Тарасе, дякую вам за цю розмову і дякую за те, що долучилися до ефіру.
Дякую.
І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Тарас Загородній. Друзі, на цьому буду прощатися з вами. Дякую всім, хто доєднався до нашого ефіру. І традиційно закликаю: вірте в Україну, вірте в ЗСУ, допомагайте один одному і нашим захисникам, і тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Побачимось!